Черниш, що случилося? М? Чого ти, ти прийшов і притулився до мене? Що такого не було? М? Котя, в чому діло? М, тебе хтось покусав. А хто це тебе покусав? Ти прийшов жалітися. М, Диви, покусав хтось Котю. Ай-яй-яй, та що ж це таке? Ай-яй-яй, хто це? Може, тато гриз тебе? Ромка тебе гриз? А що ж це таке? А, хто тебе обідив так? Хто тебе, моє маленько, обідив? Чого ж ти до тебе до мене так притулився? А? Я жаль. А, ось його, є цього. О, яка шишка. О, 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 о. Ох, яка шишка. Зараз ми обірвемо її. Ах, це ти прийшов, щоб я тебе спасала. Ага. Угу. Молодець, молодець, мої такий. ха- Ой, ще один, чи що це? Ні, це тебе кусали та й. Молодець, <laughs> мій хорошенький хлопчик. Мій такий хороший хлопчик. Хто? Тут немає, ні? Тобі під шийкою, ні? <laughs> Все, можеш йти на вулицю. Я спасла тебе. Спасла, біжи на вулицю. Ні, не сюди. Що ти? А що ти сердишся, а? Ти щось сердишся? М? Чого ти сердишся? Скажи. М? Прийшов, притулився, і з тої сторони, де тут притулився, е, цей кліщ. Капець, прийшов, щоб я рятувала. І за вухом хтось його гризнув. Це точно Ромка, тато. Що не поділили з татом, га?
Та ні, це, це вони з тим б'ються.
Да?
Із...
Вирвало прямо шматок за вухом.
А то той, той такий вредний.
Да. <laughs> Ромка. Куса... Не Ромка, не тато, кажуть, кусав, а братик. Чорний братик кусав, да? Братик кусав. Ладно. Ладно, кажи, ладно. Ой, так, такий чорнющий. Ти чорнющий такий. Бабушка тебе спасла. Да. А то всю кров висмоктав би кліщ. <laughs> Заївся, їв супчик.